Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде розпаковка от такого от великого гіганта. Ем, чесно, я трохи навіть е, в шокі з того, яке воно габаритне, мені ще ніколи не приходили такі величезні посилки, е, хоча тут такого багато чого й нема. Е, до речі, Нова пошта за габарити бере е, більшу плату. У мене вийшло з Ужгорода до Мукачева е, двісті п'ятдесят гривень за доставку. Це просто капець. Ще й їхало два дні. Е, причому з Києва до Мукачева їде один день. А лише хіба там з Одеси, ведь з Дніпра, туди вже буде їхати два дні. А тут із Ужгорода в Мукачево два дні їхало. Це просто капець. Одним словом, дуже-дуже велике, дуже габаритне. Це у мене посилка з одного інстаграм-магазину, де продають різні раритети, різні е, старі речі. Я там придбав е, крутезну книгу і дещо, що я зараз вам покажу. Тож, е, залишайтесь на каналі, зараз буде розпаковка. Е, не знаю навіть, з якої сторони це почати і як почати відкривати. Так, мені тут треба дві руки, почекайте трохи. Окей, я це вже порозрізав, зараз будемо відкривати. Дуже-дуже-дуже величезна коробка, габаритна. Але її мені дуже гарно мали запакувати, бо інакше би е, не вийшло. Як вже я казав, це з магазину інтернет, де продають різні, боже, яке величезне, подивіться, скільки бумаги. По вазі десять кілограм, але так як це габаритне, його перерахували і вийшло, що це, ага, все в місті там, що це двадцять кілограм, я за двадцять кілограм аби заплатив. Але фактичної ваги тут було десять. Ну, хто догадався, то догадався, що тут запаковано у мене. Зараз будемо це ще дорозпаковувати. Теж попрацюю ножичками і покажу, що тут такого є. А, ну, то і так уже понятно, <laughs> звісно, що, що тут є. Величезна коробка. Величезна купа а, картону. Ну, це не картон, це така якась пакувальна бумага, але окей. А, ще купа захисної плівки з пупиришками.
Та купа е, піщова пленка, харчова плівка. Таке величезне, величезне, величезне пакування, і це все для однієї книги. Це у мене книга «Будапешт». Це е, фотобук, здається, так воно правильно називається. Тобто книга, де купа-купа різних фото-, фотографій Будапешта, чорно-білих, ще книга випущена за радянських часів. На жаль, не можу зараз сказати, якого року видання. Звісно, що я хотів себе таке мати, постараюся чим поскорше прочитати і розповісти на каналі. Я вже трохи переглянув, що там внутрі, і там дуже-дуже мало англійською мовою тексту, тож це буде скоро-скоро все прочитане. Але не однією книгою тут все обійшлося. Та-дам! О боже, навіть камера не хоче її знімати, яка вона величезна. Постараюся так, вот. Так, так. І так. І це у нас Добош. Без поняття, що це за автор. Але отака величезна, крутезна картина. чотириста з чимось гривень обійшлася, досить дешево і дуже-дуже гарно, мені вона подобається. А, це перший раз я замовляв картину, дуже боявся, що вона десь якось чимось пошкодиться, але вийшла, прийшла досить таки непогана, класна картина. А, треба лише рамку зробити і повісити на стіну. Тож, якось так, якісь такі книжкові не тільки розпакування. Залишайтесь на каналі, далі буде ще багато-багато чого класного і крутого. А посилання на інстаграм-магазин буде в описі до відео. Тож переходьте, можливо, ви, вам щось сподобається і ви захочете собі придбати. До речі, якщо ви з Ужгорода, то при самовивозі, тобто якщо ви самі прийдете, заберете свою, своє замовлення, то вам буде скидка п'ятнадцять процентів. На жаль, я не мав можливості йти за такою скидкою. Тож довелося користуватися послугами нової пошти. А на цьому я вже прощаюсь. Бувайте, па-па!